Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Привезли для вас ось такого красеня. Це у нас Hyundai IONIQ, повністю електричний автомобіль 2019 року випуску з пробігом 106 тисяч. І прошу зауважити, що 106 тисяч оригінальний невеликий пробіг, не змотаний, як у нас продаються, мабуть, 80% автомобілів на авторія. Оригінальний пробіг 106 тисяч. Автомобіль має батарейку 28 кВт доступних і двигун 88 кВт, потужністю 120 кінських сил. Автомобіль у нас знаходиться в комплектації комфорт, це не преміум, але автомобіль має повний пакет опцій, яких більш ніж достатньо для комфортного використання автомобіля кожного дня. Тут у нас є денні ледовські ходові вогні, також адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, підрулювання автомобіля по полосам. Також автомобіль має безключовий доступ, задні парктроніки, камеру заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль. Тобто абсолютно все, що необхідно для повсякденного користування. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, що я є власником точно такого самого автомобіля в точно такій самій комплектації. І поки що за період експлуатації автомобіль приносить виключно задоволення і виключно позитивні емоції. Надзвичайно комфортний автомобіль, дуже і дуже м'який автомобіль, довга колісна база. І м'якість автомобіля перевищує більшість електромобілів, які навіть набагато дорожче коштують, ніж цей IONIQ. Таких, наприклад, як та сама KONA або Volkswagen e-Golf, про Zoe Leaf я взагалі не буду нічого казати. Це автомобіль надзвичайно комфортний, надзвичайно м'який. І цього пакету опцій, який в нього є, повірте мені, вистачає просто з головою. Автомобіль тепленький, сидіння, хоча й не мають підігріва керма і підігріва сидінь, але сидіння у нас не шкіра, це тканина. Вони дуже теплі і, враховуючи те, що даний автомобіль обладнаний тепловим насосом, За хвилину вже починає, після того, як ви увімкнули пічку, починає дути тепле повітря. Тому в автомобілі дуже тепло, ніякого дискомфорту, наприклад, від відсутності підігріву керма чи сидінь я взагалі не відчуваю. Повторюся, виключно позитивні емоції. Враховуючи те, що цей автомобіль має батарейку 28 кВт, всього-навсього невеличку, при цьому він має чесний запас ходу до 250 км, що просто феноменально для такої батарейки. На даний час IONIQ – це, мабуть, один з найенергоефективніших і економічних автомобілів, які зараз можна зустріти у нас на ринку, тим більше, враховуючи його швидкість заряджання через швидкісний порт CCS, яка досягає 67 кВт, автомобіль заряджається з 10% до 90% за 20-25 хвилин. Тобто можна абсолютно спокійно використовувати як і по місту, так і в подорожах, без абсолютно ніяких проблем. Дуже і дуже гарний електромобіль за адекватні кошти. До речі, на цей автомобіль конкретно буде дуже гарна ціна. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео буде вся детальна інформація про цей автомобіль. Також буде вказаний VIN-код для перевірок. Будь ласка, перевіряйте. Нам абсолютно нічого приховувати. Також в описі під відео буде вказаний номер телефону. Телефонуйте, розповімо все, що вас цікавить, відповімо на всі абсолютно ваші запитання. Дійсно, гарний автомобіль за невеликі кошти. І вже зараз, по традиції, нам цей автомобіль потрібно доставити додому, помити, поприбирати, попилисосити і вже знімемо повноцінний огляд. І зараз вже, як вже повторюся по традиції, знімемо коротке відео про запас ходу конкретно даного автомобіля. Знаю, подібне відео нещодавно було на нашому каналі з таким самим автомобілем, але це відео знімається більше для майбутнього власника цього автомобіля, для того, щоб він точно знав, на що його автомобіль здатен. Не на папері, не по словам продавця, моїм або моїх, або когось іншого, а дійсно на практиці, в реальних умовах по трасі, на що здатен цей автомобіль. Тому зараз сідаємо в салон, покажу вихідні дані, з якими ми будемо рухатися, і побачимо, які витрати покаже даний електромобіль. Перемістилися ми в салон. Автомобіль у нас заряджений на 94%. Прогнозований запас ходу 211 км. Trip А, Trip Б ми скинули. І цей запас ходу автомобіль прогнозує при попередньому стилі їзди по трасі і розхіду 14,5 кВт годин. Зараз ми будемо їхати, і автомобіль буде перераховувати в залежності від того, які у нас будуть витрати. SOH батарейки становить у нас 100%. По ячейках все абсолютно в ідеальному стані, все рівно, все перевірялося, підключали комп'ютерну діагностику, коли купували автомобіль.
Тому 5 градусів у нас за бортом. Клімат поки що вимкнутий, тому що автомобіль на сонечку постояв, досить тепло. Ось така ясна погода. Дві людини в салоні. Тому вирушаємо і будемо дивитися, який у нас буде запас ходу. Перший чекпоінт у нас вже по традиції приблизно через 90 км за Хмельницьким. І там вже будемо включатися. Так, друзі, стали на зарядку. Це у нас місто Летичів, АЗС ВОК. На жаль, на запланованому чекпоінті біля готелі ВЕТ в Хмельницькому зарядитися нам не вдалося, станція не працювала. Зателефонували оператору, сказали, що станція на зв'язок не виходить. Тому <clears throat> проїхали ще 30 кілометрів, поставили автомобіль на зарядку. Це у нас Єва Чардж. Це та зарядна станція, яку я намагався уникати, вже неодноразово казав, але виходу не було. Зараз поставили автомобіль на зарядку. Не знаю, чи видно. 100 ампер приймає автомобіль. Це максимум, що ця станція може видати. І зараз у нас 51%, 2 хвилини заряджаємося, 1,1 кВт вже спожили. Зараз покажу, які у нас показники. Автомобіль прогнозує повний заряд через 25 хвилин, але нам стільки не потрібно, ми тут трішки постоїмо, щоб доїхати до Вінниці, там вже на, скажімо так, іншій нормальній зарядній станції підзарядимося. Зараз покажу, які у нас були витрати, скільки ми проїхали. Так, проїхали ми 120 кілометрів. Нагадаю, у нас було від початку запас ходу прогнозований 210 чи 211. Проїхали 120 кілометрів. Прогнозований запас ходу був 100 кілометрів, як ми поставили на зарядку. Тобто, якщо додати, автомобіль буде заряджений на 94 чи на 95%. І ми могли на цьому відсотку проїхати 220 кілометрів. Їхали зі швидкістю 100-110, але багато населених пунктів, тому скидали 50-60 і вийшла у нас середня швидкість 74 км на годину. І витрати наші склали 12,1 кВт на 100 км. Чудовий показник, я рахую. Тобто, коли ми виїжджали, було 211, зараз, якщо додати, було 220, тобто на проміжку 120 км до прогнозованого початкового запасу ходу додалося ще 10 км. Тобто все, як неодноразово вже було сказано, напряму залежить від вашого стилю їзди, від витрат і, відповідно, прогнозований запас ходу буде змінюватися. Зараз трішки підзарядимося і будемо вирушати далі. Завершили ми нашу зарядну сесію.
Автомобіль має 79% заряду, тобто зарядили ми 30%. Прогнозований запас ходу 167 км. До наступної станції зарядної нам їхати приблизно 90-100, тому нам вистачає з головою. Витратили ми на це 15 хвилин і 180 гривень. До речі, вартість кіловата тут становить цілих 18 гривень. Тому це, мабуть, одна з найдорожчих зарядних станцій, які зараз є в Україні. Тому їдемо, продовжуємо далі. 15 хвилин, 10 кВт спожили і майже 30%. Постійно споживали 100 ампер, максимально, що могла ця станція видати. Тому будемо продовжувати далі. Добралися ми до наступного чекпоінту, проїхали ще 90 км. Залишок у нас залишився 80 км. І середні витрати у нас склали 12,3 кВт години на 100 км. 7 градусів за бортом, клімат на 22 і 40%. Було 79, тобто на 90 км ми витратили 39%. Чудовий показник. Якщо додати, виходить 170, 90 і 80, здається, як виїжджали, було 163. Тобто запас ходу продовжує збільшуватися. Все залежить від вашої манери їзди. Це у нас зарядна станція Ionity зараз. На жаль, на окружній Вінниці в ресторанно-готельному комплексі Апресто зарядна станція так і не працює. Тому доводиться заїжджати у Вінницю. Ну, добре, що не так далеко, на самому виїзді з Вінниці. Тому зараз ставимо автомобіль на зарядку і будемо заряджатися і трохи трішки відпочивати. Так, поставили наш автомобіль на зарядку. Ось така локація. Це у нас автосалон Volvo. Тут у нас Citroen, Nissan. А ось там іде дорога на виїзд з Вінниці в напрямку Умані. Ось така локація. Поставили наш чудовий Іонік на зарядку. Зарядна сесія у нас триває одну хвилину.
42% батарея. Автомобіль приймає 40 кВт. Чому 40 кВт? Тому що тут у нас стоїть ліфт на Чадема. Станція ділить потужність, тому ми. А максимальна потужність тут 80 кВт, тому більше 40 ми, на жаль, на даний час приймати не можемо. Ну, що маємо, то маємо. Зараз фокусую. Не хочу фокусуватися. Ось так. До речі, вартість 1 кВт 16 гривень 50 копійок. Це не Авто Ентерпрайз. Тому заряджаємося, трішки відпочиваємо і рухаємося далі. Наша зарядна сесія триває. Пройшло вже 14 хвилин. Потужність як була 40 кВт, так і є. Спожили вже майже 10 кВт і маємо рівень заряду батареї 71%. Тому чудові показники на неймовірна швидкість заряджання автомобіля. Повторюся, вже неодноразово про це казав. Якби не наш сусід, приймали би всі 67 кВт. Тому чекаємо далі, заряджаємося ще трохи і будемо вирушати. Так, друзі, зараз фокусую. Маємо вже 88% заряду батарейки. Спожили 15 кВт майже, і автомобіль все ще приймає майже 20, 22 кВт на 88%, при тому, що має ємність батарейки всього 28 кВт. Тому, як я вже неодноразово казав, суперові показники для даного автомобіля, для даної батарейки. Зараз будемо завершувати нашу зарядну сесію і рухатися далі. Завершили нашу зарядну сесію. Маємо 90% заряду батарей. Прогнозований запас ходу 196 км. До <clears throat> наступного чекпоінту в місті Умань нам приблизно 150 км. І витратили ми на цю зарядку 245 гривень. Рухаємося далі. Наступне включення буде через 150 км. Добралися ми до нашої зарядної станції. Проїхали ми ще майже 160 км, і залишок ходу у нас залишилось 39 км. І витратили ми на це 70% батарейки. Середні витрати, середня швидкість на 75 км на годину. Нагадую, намагалися рухатися зі швидкістю 100-110 км на годину, в населених пунктах 50, тому середня швидкість 75 км на годину. І середні витрати 12,5 кВт годин на 100 км. Клімат на 22, нічого не змінилося. Чудові показники. Ставимо автомобіль на зарядку.
І відпочиваємо. Розпочали нашу зарядну сесію. Одну хвилину, і автомобіль приймає 61 кВт. Знову ж таки, станція ділить потужність. Тут у нас Тесла стоїть на Чадемо. Тому автомобіль приймає не максимум своєї потужності. Але 61 кВт – це практично те, що здатен приймати Ioniq. Одразу з 20% вже маємо 23%. Це у нас локація місто Умань, центр Гордій, навіть, скажімо так, не торговий центр, а це теплиці. Теплиці Гордій уманські. Ось так виглядає. Там далі є кафе невеличке, заправочна станція. Ось така локація. Там АТБ, можна піти відпочити, мийка, помити автомобіль, якщо потрібно, випити кави. Гарна локація, неодноразово сюди заїжджаємо. І родзинка даної локації є те, що вартість 1 кВт на цій зарядній станції коштує 13 гривень. Для прикладу, якщо трішки проїхати тут 3 км далі, є також зарядний хаб Go to You, але там вартість складає вже 16,70, 16,50. Поки що тут 13 гривень за кіловат. Чудова локація, чудова зарядна станція Go to You. Зробили попередню резервацію, приїхали, жодних проблем. Користуйтесь. Автомобіль вже наш приймає 62 кВт. А ми йдемо відпочивати. Так, друзі, маємо 80% і фіксуємо, що наш Ioniq зарядився від 20 до 80% за 16 хвилин. І приймає досі ще 40 кВт. Як вам такі показники? Напишіть в коментарях. Як на мене, це просто неймовірно. Швидкість заряджання цього електромобіля мене дивує кожного разу. Зараз ще трішки дозарядимося, вже прийняли майже 18 кВт і будемо рухатися додому. Нашу зарядну сесію зарядилися до 90% і витратили ми на це 22 хвилини. Їхати нам ще 120 км приблизно, запас ходу прогнозований 190, нам вистачає з головою. Зараз будемо рухатися, намагатися рухатись трішки жвавіше, щоб швидше дістатися додому. Витратили ми на зарядку 256 гривень. Рухаємося далі і вже буде включення вдома.
Друзі, дісталися ми додому. Проїхали з останньої зарядки приблизно 115-120 км. І залишок ходу у нас залишився 63 км від початкових 190. Середня швидкість у нас склала 76 км на годину. Останній відрізок рухалися трішки жвавіше, зі швидкістю 110-120, інколи на обгонах 130. І середні витрати у нас склали 12,8 кВт годин на 100 км. Залишок по батареї 33%, тобто витратили ми 57%. Нагадаю, автомобіль був у нас заряджений на 90%. Клімат на 22, клімат не вимикався, 3 градуси за бортом. Тобто робимо висновок, що даний конкретно цей Ioniq з батарейкою 28 кВт з легкістю по трасі зі швидкістю 100-110 км на годину, з увімкненим кліматом, ні в чому себе не обмежуючи, з легкістю проїжджає 210-220 км. По місту це буде 250 км без проблем, повірте, це з власного досвіду. Нагадаю, що я являюсь власником такого самого автомобіля. Неймовірний показник, як на мене, для батарейки в 28 кВт. Як ви вважаєте, звичайно, пишіть в коментарях. Кому відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Також нагадую, даний автомобіль є у доступі, його можна резервувати. Зараз ми його почистимо, попилососимо і зробимо повноцінний огляд. Кого цікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Ціна на нього буде дуже і дуже гарна для такого автомобіля з таким пробігом. Також в описі під відео буде вся детальна інформація, звісно, він-код для перевірки. Також буде вказано посилання на наш телеграм-канал, групу Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.